Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі будемо говорити про намір президента Володимира Зеленського подати законопроєкт щодо прирівняння корупції до державної зради в період дії воєнного часу, про який він заявив нещодавно в інтерв'ю журналістки Наталії Мосейчук в рамках телемарафону. Що не так з цим наміром президента та яку роль в боротьбі з корупцією під час війни може отримати Служба безпеки України і чому у двобої СБУ корупція може перемогти корупція? Про це і не лише маємо нагоду поговорити з політаналітиком, політтехнологом та іміджмейкером Олександром Кочетковим. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю навзаєм.
Пане Олександре, отож, як ви особисто розцінили слова Володимира Зеленського про прирівняння корупції до держзради в період війни?
Ну, я точно знаю, та це не є ніякою таємницею, що наші партнери на нас певним чином тиснуть, що треба щось робити з корупцією, бо занадто вона не стала меншою під час війни, це жах, жах, жах. А треба щось з цим робити, бо нашим партнерам, демократичним країнам, де існує парламентський контроль за діяльністю виконавчої влади, дуже важко допомагати Україні, якщо йде якась інформація стосовно корупції, стосовно нечесного використання допомоги з Заходу, це абсолютно зрозуміло. І тому пан Зеленський абсолютно щиро хоче, щоб ця корупція кудись випарувалась, що вона якимось дивом кудись там щезла. І він готовий робити все необхідне для того, щоб наші партнери хоча б на певний час повірили, що ми з корупцією дійсно там боремося і є надія її перемогти. Ось і виникають різні ідеї, такі, як от дивом, одночасно за рахунок якогось там достатньо простого рішення, долучити до боротьби з корупцією, наприклад, СБУ, от цю проблему вдасться швидко вирішити або, принаймні, переконати наших партнерів в намірах, доброчесних намірах української влади.
Пане Олександре, от ви пишете, зокрема, на Цензорі про те, що Служба безпеки України має найбільш кваліфікований апарат і найкращі технічні можливості, щоб розкрити всі корупційні оборудки, але з часом обов'язково виявлялися дві неприємні речі. От цікаво довідатися, про які ці дві неприємні речі ви маєте на увазі.
Дійсно, ще з радянських часів КГБ, а потім Служба безпеки України, вони мають дійсно найбільш кваліфікований, найменш такий корумпований апарат. Вони завжди мали технічні можливості щодо прослуховування, вони мали власну мережу своїх агентів усюди, і в владі завжди мали, і у кримінальних спільнотах завжди мали. Тобто можливості завжди були. І вважалося, що саме СБУ зможе таки покласти, якщо не покласти край корупції, але ввести її в таку норму звичну для демократичних країн, бо там корупція існує, але вона не впливає на перебіг подій серйозним чином. Ну, як будь-яка злочинність, вона існує, але не є занадто впливом. В Україні корупція, на жаль, стала певною інституцією, не так само, як судова влада, так само, як виконавча влада, так само, як парламентська наша представницька влада. Отак само корупція, вона є невід'ємною складовою діяльності будь-якої влади, на жаль, в Україні, тому що саме корупція виконує певні функції, без яких влада всіх часів незалежності обійтися не може. Це дуже широкий спектр цих проблем. Це від утримання власних партій, власних фракцій, власних СМІ, які пропагандують діяльність влади, від організації виборів, бо не все за прозорі гроші це відбувається. От таким чином побороти цю корупцію, яка не є випадком, а є системою, дуже важко. І стосовно СБУ і інших органів, я ж підкреслюю, що з часів ще Леоніда Кучми СБУ вважалась головною силою протидії з корупції, і там завжди було управління К, яке займалося економічними злочинами і протидії корупції. Зокрема, і пан Малюк, нинішній, сьогоднішній очільник СБУ, він якраз очолював це управління К, цей підрозділ К. Мабуть, що він такий запропонував пану Зеленському власні послуги щодо вирішення корупційної проблеми. Так от, виявлялося, що як тільки СБУ роблять головною організацією, яка бореться з корупцією, то відразу там за півроку приблизно виникають там публікації, розслідування журналістів про те, що певні працівники СБУ якраз навпаки кришують, тобто підтримують, тобто беруть участь у корупційних схемах. Тобто виявляється така проблема, що система, не СБУ ламає систему, а корупційна система ламає там якісь принципи у працівників СБУ і нічого не відбувається. Тобто корупція проникає в систему СБУ, а і тільки збільшується, не зменшується.
Пане Олександре, даруйте, то складається враження, що це таке своєрідне замкнуте коло.
Я хочу підкреслити, чому я про це кажу.
Чи можна в період війни з нього вийти?
Можна і не тільки в період війни, але не можна подолати корупцію, якщо ти намагаєшся діяти так само, як твої попередники, які її не подолали. Тобто, якщо це було і під час Кучми, і під час Ющенка, і під час Януковича, і під час Порошенка, всі вони намагалися використовувати СБУ для боротьби з корупцією, але в них не вдалося, то яким чином те ж саме допоможе президентові Зеленському? Є такий науковий принцип, що якщо ти використовуєш ті самі методи і ті самі інструменти, то ти обов'язково гарантовано отримаєш той самий результат. Не інший, а той самий. Тобто це використовування тих самих механізмів, це гуляння по граблях, це національна така ідея в нас, мабуть, що реалізовується. Мова йде про те, що, власне, залучення СБУ і прирівняння корупції до державної зради. Ну, емоційно так воно є. Дійсно, це робота на ворога. Корупція під час війни – робота на ворога. Та й не під час війни тільки. Але з точки зору юридичної, ну це просто посилення каральних дій правоохоронних органів. Бо за корупцію можна отримати там 8 років за ґратами, а за державну зраду аж пожиттєво можна. За корупцію можна там вийти під заставу, знаходитися під домашнім арестом під час слідства, а за державну зраду виключно утримано під вартою. І так далі. Тобто це більш жорсткіше відношення до тих, кого підозрюють в корупції, але це не вирішує проблему, бо в тому ж самому Китаї навіть розстрілюють за корупцію, а корупція все одно є. Треба, щоб, от, відповідаючи на ваше питання, щоб якось вирішити, почати рухатися щодо знищення корупції, принаймні приведення її до максимально можливого низького рівню, треба знищувати основу корупції. Якщо ми створимо систему, яка не дозволяє чиновникам, корупційним чиновникам використовувати те, що вони вкрали, не використовують для себе, власне, незаконне збагачення і для своїх родичів, афільованих з ним осіб, то тоді зникне система, ну, сенс красти. Якщо ти не можеш використати те, що ти вкрав, немає сенсу красти. І інший момент, нам треба вводити систему, яка дозволяє виборцям, громадянам України, відкликати за певною процедурою будь-якого чиновника, якщо до нього є якісь корупційні підозри. Якщо довести там суд, рішення, конфіскація, то, ну, це треба розглядати, слідство, все таке інше. Але якщо ми бачимо депутата, і ми бачимо переконливі докази, що чомусь цього депутата тільки не зайшов у Верховну Раду, як його старенька бабуся 70 років відразу стає дуже успішним бізнесменом, <laughs> починає купувати квартири, машини, яхти і все таке інше. От там не треба доказів. Ми вже розуміємо, суспільство розуміє, що цього депутата треба відкликати. От треба залучити такий механізм, щоб суспільство могло відкликати тих чиновників, не тільки депутатів, будь-яких чиновників, до яких є корупційні, підтверджені корупційні підозри. А далі виправдай, не виправдай, це вже суд. Тобто контролювати витрати чиновників, на що вони витрачають гроші, і дати змогу суспільству відкликати того чиновника, який не викликав сподівань. Ось тоді все це запрацює. А якщо тільки каральні методи або замість там НАБУ більше доручати СБУ, ну це вийде, обов'язково вийде, ну ми ж розуміємо, СБУ очільників призначає, фактично призначає президент, ну і через певний час це вже було, СБУ під приводом корупції, боротьби з корупцією, починає боротися з ворогами президента, його офісу. Таким чином. І нащо нам це повторюють, якщо ми це вже пройшли неодноразово?
Пане Олександре, то все-таки, я так розумію, ви схиляєтеся більш до того, щоб якось на законодавчому рівні затвердити ось ці механізми, скажімо так, цивілізаційні механізми боротьби з корупцією, чи все-таки що це за механізми повинні бути? Хоч, в принципі, президент Зеленський і пропонує внести зміни, ну, в законодавство, або принаймні внести інший законопроєкт, який би врегулював, тобто це своєрідний такий цивілізаційний спосіб от владнати цю ситуацію, але водночас ви говорите про те, що це все-таки надасть певні привілеї СБУ і ну, СБУ перебере на себе роль карального органу.
Ну, нам те, що пропонується в цьому законопроекті, те, що можна передбачити, це додаток, там, зміна в карний кодекс, в інший, в закон проти організованої злочинності і корупції, додання певних норм, що збільшення відповідно норм, заключення, утримання під вартою під час затримання і слідства попереднього, все. Тобто це не міняє, це посилює певні каральні інструменти, але це не міняє суті від появи корупції, сутності цієї корупції. Я з чого починаю? Підкреслив, що вона стає для влади необхідною формою життєдіяльності. Бо без корупції, без тіньових грошей влада українська допоки що існувати не може, бо їй потрібні гроші Ну, хоча б там на міжнародний, наприклад, піар і на всякі інші, яких немає в бюджеті.
Так.
Якщо такі гроші внести в бюджет на все те, що потрібно владі, зокрема утримання власних депутатів, партій, фракцій і всього того іншого, то жоден український бюджет цього не витримає. От якщо ми не вирішуємо проблему, інституціональну проблему виникнення корупції і існування, то ніяке посилення каральних методів не допоможе. Тому я кажу, що нам треба певним чином після перемоги змінювати всю нашу систему взаємовідношень суспільства і влади, більше довіряючи суспільству з одного боку, даючи йому більше важелів впливу на владу, але й зобов'язуючи суспільство до більшої відповідальності за владу. Це повинно бути відношення як у батьків і дітей, бо суспільство породжує владу, як батьки породжують дітей, і відповідає за діяльність влади. А якщо це гарні діти, виховані діти, то вони там піклуються про власних батьків, все їх життя, тобто їм допомагають жити краще. Ось такі відносини взаємні повинні бути. Якщо ми не будемо міняти виборчу систему з більшою відповідальністю для влади і з більшою можливостями для суспільства, якщо ми не будемо змінювати систему контролю за чиновниками всіх рівнів, чиновниками і афільованим з ними, то ніякі каральні методи не допоможуть. Тому я дуже би хотів побачити, як в нас іде системна робота щодо зміни певної політичної моделі влади і суспільства, суспільно-владних відносин, які передбачають ці зміни, зокрема, і зменшення, і реально дієву боротьбу з корупцією. А інакше не системно подолати системну проблему, якою є корупція, не вийде.
Пане Олександре, ви говорите, що покращувати потрібно комунікацію влади із суспільством після, власне, перемоги. Чи можна цю комунікацію, ну, якщо не покращити значно, то хоча б частково саме зараз, саме в період воєнного стану?
Це треба обговорювати. От зараз це треба обговорювати.
Угу.
За що ми, власне, воюємо? За що Україна воює? За що гинуть найкращі представники українського суспільства? За те, щоб жити у успішній, суб'єктній країні, яку поважають, незалежній, у якої є перспектива. От про що нам, за що, от за це, щоб не бути повернутими у середньовіччя, як це робить Росія, яка хоче нас загарбати, а ми повинні бути спрямовані у майбутнє, успішне майбутнє для України, де вона є поважною, серйозною країною, на яку всі зважають, і яка певним чином є там лідером в певних напрямках, світовим лідером в певних напрямках.
Зокрема, оборонних напрямках, також сферах, також точно. Так от треба зараз починати суспільну дискусію про те, якою повинна бути Україна, яка повинна бути її спеціалізація оцієї майбутньої успішної України, яким чином можна побудувати, модернізувати, реформувати сьогоднішню країну, щоб вона стала такою, яка нам мріється. І в рамках цієї суспільної дискусії можна обговорити всі ці механізми переходу, що треба зробити. До речі, ця дискусія, ну, серед експертів вже давно йде, є певні напрацювання, час від часу їх очільники нашої держави, майбутні очільники, зокрема, вони їх так вивчають, вони кивають, їм все подобається на рівні кандидатів у президенти. А от як тільки вони стають президентом, то все їх починає цікавити утримання влади, а не реформа принципова, не зміна принципова, яка зробить владу більш ефективною.
Пане Олександре, даруйте, мусимо завершувати. Дякуємо вам за ваші думки, за вашу діяльність, за ось ці роз'яснення. Політаналітик і політтехнолог Олександр Кочетков був в етері громадського інтерактивного радіо 1. На все добре, тримайтеся.